Чиновник, логіст та комп'ютерник. Ну що між ними спільного? Вони фанати «Динамо Київ».
«Динамо Киев», потому что оно с детства «Динамо Киев». С 75-го года, когда отец и брат мои болели за эту команду, всегда дома только эти слова слышал.
Вони познайомились завдяки «Динамо», просто шукали, де можна дивитися матчі. У Москві це страшенна проблема. Довго списувалися на форумах, тепер не пропускають жодного матчу. Пошук через інтернет українського каналу і 90 хвилин перегляду протистояння збірних України і Норвегії.
Пижон.
Пижон. Но не Милевский.
Милевский, да.
Влад – патріот Росії в усьому, крім football. Мало того, що народився у Москві, та ще й працює в спортуправлінні столичної мерії. Більше того, фанат київської команди став ще й фанатом збірної України.
Есть россияне, которые болеют за «Динамо Киев» советских времен, но болеют при этом за свою сборную российскую. Я даже представить никогда не мог, что я буду за сборную России болеть.
Вони ладні їздити з українцями по всьому світу, причому за власні гроші.
Это вот мой флаг сборной Ukraine, с которым я много где побывал. Вот мне его подарил товарищ со Львова.
Ми граємо, ми перемагаємо. Корінні росіяни й не помічають, як починають говорити, мов справжні українці. От і виходить, що український експорт вимірюється не тільки доларами, тонами або вагонами.
У нас был случай, был уже прецедент, не знаю, что.
Лариса Задорожна, Олег Невядомський, Світлана Трунова. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер», Київ, Москва.